У Павлограді 14-річного хлопця підозрюють у спробі підпалити військовий автомобіль. За даними слідства, він діяв на замовлення російського куратора, який обіцяв заплатити 15 тисяч гривень. Інцидент стався 24 лютого ввечері. Місцевий житель побачив, як підліток спершу сфотографував автомобіль, а потім облив його займистою рідиною. Поліція оперативно прибула на місце і затримала хлопця. Знайшли пляшки з-під займистої суміші, запальнички та інші докази. Слідчі провели експертизи, після чого хлопцеві оголосили підозру. Йому загрожує від 3 до 10 років ув'язнення. Повідомили у поліції області.
За 3 роки війни ворог зруйнував і пошкодив 1390 пам'яток та 2205 об'єктів культури у 18 областях України, зокрема 790 бібліотек. Про це повідомляють на сайті Міністерства культури і стратегічних комунікацій. Повністю знищено 409 культурних об'єктів. Під удар потрапили клуби, бібліотеки, мистецькі школи, музеї, театри, філармонії, заповідники, парки, зоопарки та цирки. Зокрема, на Дніпропетровщині пошкоджено 49 пам'яток культури, а також 22% об'єктів культури.
На Дніпропетровщині на 5% перевищений епідпоріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За минулий тиждень захворіло понад 19 тисяч мешканців області. Майже половина з них – діти. На онлайн-навчання перевели 15 тисяч учнів у Дніпровському, Кам'янському, Самарівському та Павлоградському районах.
Ведеться щоденний моніторинг, аналіз захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Відповідно, в кожному закладі проводиться щоденний аналіз відсутніх з причини захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, і хворі діти не допускаються до закладу. Якщо 20% та вище перевищує захворюваність в класі, в закладі, такі класи і заклади переводяться на дистанційне навчання в онлайн режимі.
За словами фахівчині, групою ризику є люди, які страждають від хронічних захворювань. Вона також додала, що грип може спричинити тяжкі наслідки. З початку року в Україні зареєстрували 93 летальних випадки, з них 15 від грипу, а 78 від COVID-19.
На жаль, за 8 тижні в Дніпропетровській області зареєстровано вже 8 летальних випадків від коронавірусної хвороби COVID-19. Наші лікарі проводять лабораторні дослідження відбір біоматеріалу на коронавірусну хворобу COVID-19 і грип.
І, відповідно, ці дослідження надалі проводяться в вірусологічній лабораторії Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Лікарі та епідеміологи прогнозують зростання захворюваності в найближчі тижні. Найкращий захист – вакцинація. Її можна зробити в будь-який час у сезон грипу, звернувшись до сімейного лікаря. Щоб зменшити ризик, фахівці радять ретельно мити руки, особливо після вулиці, провітрювати приміщення, уникати натовпу та носити маску в громадських місцях. А при перших симптомах звернутися до лікаря. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Хакери активізували кібератаки на українських нотаріусів, повідомляє прес-служба Держспецзв'язку. Хакери розсилають нотаріусам небезпечні електронні листи, щоб отримати віддалений доступ до комп'ютерів та внести несанкціоновані зміни до державних реєстрів. Виконують це на замовлення та за грошову винагороду. Уражені комп'ютери фахівці виявили у 6 областях та оперативно вжили заходів. Нагадаємо, 19 грудня РФ атакувала держреєстри Мін'юсту. Їхню роботу відновили 10 січня.
Вчиняли диверсії на залізниці. СБУ та Нацполіція викрили на Дніпропетровщині ще двох підпалювачів релейних шаф. Один із них – 20-річний рецидивіст, який раніше відбував покарання за крадіжки. Другий – 16-річний студент коледжу. Отримав завдання здійснити аварію вантажного потяга, що перевозив техніку ЗСУ на передову. Для підпалів вони використовували легкозаймисті суміші, виготовлені за інструкціями ФСБ. Нагадаємо, релейні шафи критично важливі для безперебійного руху поїздів, зокрема військових ешелонів Сил оборони. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
До Павлограда завітали представники проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату».
Проєкт передбачає створення і підтримку патронатних родин в Дніпропетровській області. Сьогодні ми зібралися для того, щоб інформувати громаду Павлоградщини про необхідність і важливість створення патронатних родин.
Патронатні сім'ї – це родини, що тимчасово приймають дітей, які потрапили в складні життєві ситуації, наприклад, через проблеми у власних сім'ях. Патронатні вихователі тимчасово піклуються про дітей, дарують їм свою любов, підтримку та надають необхідну допомогу.
На сьогодні наша громадськість, держава, міністерство і, звичайно ж, наша благодійна організація прийняли рішення, щоб дитина не потерпала від інституалізації, не потрапляла жодним разом в інституційні заклади, в приюти, будинки дитини. Вона потрапляла, коли вже трапилося таке горе, потрапляла в сім'ю, патронатну родину, яка займеться вихованням.
Представники проєкту ознайомили фахівців соціальних служб та громадськість з ефективними методами заохочення громадян ставати новими патронатними сім'ями. Також учасники заходу мали можливість поспілкуватися з однією з патронатних виховательок, яка поділилась власним досвідом та відповіла на їхні запитання.
Перший період це ти пропускаєш все через себе. Це дуже такий волнительний, дуже такий тяжкий. Але ти розумієш, коли от запитуєш у дитини, які ти знаєш дитячі свята, а він тобі відповідає похорон, тому що можна так. Тому що туди можна сходити безплатно поїсти і дають цукерки, то ви розумієте, про що. Так був у нас випадок, коли хлопчик в 12 років, в нього мами не було, не стало ще в 3 роки, а батько вже в віці і складні життєві обставини, хлопчик потрапив до нас. І він в 12 років, коли я потрапив до нас, він сніданок готує, вже пройшов певний час, сніданок готує, а він підходить до мене і говорить: тетя Надя, можна вас обнять? Кажу, да, можна. Як вам спалось? Як вам это? Діти адаптуються, вони розслабляються, вони, ну... Він каже, понимаете, я сейчас понимаю, зачем в сім'ї нужна мама. 12 років дитина не знала, ну, навіщо потрібна в родині мама.
Надія підкреслює, що ця робота є емоційно складною, проте увесь час її підтримують і допомагають працівники соціальних служб.
Інформації дуже багато, дуже цінне це спілкування з людьми, які займаються цим. Тому що немає певної, да, інструкції, як треба правильно виховати дитину. Кожен випадок, він окремий і підхід до нього також повинен бути окремий. В прошлому році нас запросили в місто Яремче в Академію патронатного вихователя. Ми всі їздили з дітьми. Діти так відпочили, в них стільки було емоцій, тому що вони не бачили ні поїзда, ні таких краєвидів. Їм так хотілося це все зафільмувати, ну, засняти. Це, вони ходили в походи.
Робота патронатних вихователів важлива, оскільки забезпечує тимчасову підтримку в родинному колі, дає змогу відновитися та адаптуватися дітям.
Всіх бажаючих запрошуємо до нас в службу у справах дітей за адресою Соборна, 42А.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні визнаватимуть навчання дітей за кордоном. Рада ухвалила закон про зарахування оцінок українських дітей у закордонних школах та освітніх осередках, крім Росії. Йдеться про заклади, створені після 24 лютого за кордоном, офіційні школи та осередки неформальної освіти, школи вихідного дня та невеликі об'єднання громадян, які навчають дітей. Раніше такі заклади не визнавалися в Україні. Закон спростить повернення дітей у вітчизняну систему освіти та підтримає українські навчальні центри за кордоном, зазначив очільник освітнього комітету Верховної Ради Сергій Бабак.
Жорстоке поводження з тваринами, де минулоріч зафіксували найбільше порушень. За минулий рік в Україні зареєстрували 189 правопорушень за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». 46 справ передали до суду. Найбільше випадків зафіксовано у Києві, Полтавській та Дніпропетровській областях. Загалом за 4 роки в Україні обліковано 717 випадків жорстокого поводження з тваринами. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
В Україні з'явився новий неолімпійський вид спорту – змагання, у яких учасники керують дронами та роботизованими комплексами. Брати участь зможуть молоді інженери, програмісти та оператори дронів. Студенти технічних спеціальностей отримують практичний досвід роботи з інноваційними технологіями, адже цей вид спорту інтегрують у навчальні програми технічних університетів і військових навчальних закладів. Ветерани також зможуть застосувати свої навички в новому форматі, навчати молодь, брати участь у змаганнях та тестувати нові розробки. Україна має унікальний досвід і прагне стати світовим лідером у цій сфері. Зараз 96% дронів, які закуповує держава, українського виробництва. Нагадаємо, наша країна запустила перший у світі флот морських дронів.
Масниця – давнє свято проводів зими та зустрічі весни. Воно має глибокі історичні корені, поєднує давні обряди та традиції. Масниця має язичницьке походження. Однак із прийняттям християнства святкування адаптувалося до релігійного календаря, стало періодом підготовки до Великого посту. Традиційно масниця триває тиждень і передбачає низку обрядів. Основною стравою цього періоду є переважно млинці, що символізують сонце. Вони готуються з різними начинками – від меду до м'яса та ікри. Ми запитали у павлоградців, чи готують вони млинці та які начинки полюбляють найбільше.
Готуємо.
А які найбільше полюбляєте? Можливо, з якоюсь начинкою або просто?
З сиром. Зараз все дорого.
Де?
Сьогодні буду готувати.
Будете готувати? А з чим, якщо не секрет?
Із творожком. Більше предпочитають з творогом. Це да.
Стандартні. А з якою начинкою, якщо не секрет?
І з м'ясом, і з творогом. Ні, ще ні.
А, не...
У неділю.
Ага. А з якою начинкою, якщо не секрет?
З творогом, з сиром.
Будете готувати?
Будемо готувати.
А з якою начинкою?
З сиром.
Ага. А можливо, вдома ще якісь начинки полюбляють?
Що я приготовлю, то вони їдять.
Ой, та з якої? Ну, з творогом, скоріше всього. Можна там з ковбаскою.
Вже наготовила.
Готувати чим? Вже наготували? А з якою начинкою?
Так. З сиром і з м'ясом. Ну, у мене полюбляють тільки з сиром і з ізюмом.
Угу.
А мама зробила собі з м'ясом.
Угу. А часто взагалі готуєте чи ні?
Млинці?
Так.
Ну, як попросять хлопці мої.
Містяни підтримують українські традиції та готують на свято млинці зі стандартними начинками – м'ясом та сиром. Останній день святкування – прощена неділя. Люди звертаються одне до одного з проханням вибачити за старі образи. В цей день часто спалюють солом'яне опудало, яке символізує зиму, що відходить. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.